Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» і в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера.
Сьогодні продовжуємо нашу основну рубрику на день сьогоднішній, на, на сьогоднішній період, скажімо, зимовий, бо водойми ще замерзли, а ми продовжуємо збирати врожай двадцять четвертого року. І ми сьогодні на черговій водоймі. Давно тут не були. Подивимося, може вдасться нам щось знайти цікавого. І вам це покажемо.
Ну а з вас лайкоси, підписочки, а ми будемо починати.
Поїхали.
Друзі, робимо аналіз і поки що не дуже. Взагалі нічого не змогли знайти, але знайшли першу а, леску і висить вертушечка малесенька, зелененька вертушечка. Так що зараз будемо складати приборчика і знімати її. Стрьомний лід, друзі. Це верхній слой тріщить? Твістер, друзі, висить в кущах, типу твістер. Менеджер стрімається йти, але я пішов. І твістерочок непоганий. Треба нам його достати. Сюди ми забираємо твістерочок. І він, знаєте, так нефігово зачіплений. Ех, тяжко. Коротше, ось такий твістерочок. Так що його в копілочку і йдемо далі, буду пробувати якось його відірвати з кущів. Е, достаємо вертушечку. Дуже тяжко. Ще на голову впаде зараз. Бо ти так обережніше. Все, є, вертушечка в нас. Дивимося, що за вертушечка. Ну, Китай. Класичний Китай.
Короче, нормально, типу, да.
Ну, нічого не підписано ніде. Китайщина. Коротше, в копілочку, друзі.
А тут поводок китайський теж, бля. На ти.
Ну, ну да, але поводок тут із флюра куплений. Так що в копілочку, друзі, йдемо далі. В кущах усьо. Ти знаєш, що це не історичний, а нормальний воблер. Каже менеджер, що якийсь
А, воно кормушка.
старий воблер, ось подивіться, який воблер. Непоганий. Тупо в кущах. О, Каперлан, це декатлоновський. Ну, хоч підписаний він, ну, гривень двісті може стоїть.
А воно кормушка висить.
Ага, тут то ще й флетовська, воно, дивіться. Не знаю, чи видно, покажу вам, воно, бачите? Ну, коротше, воблер непоганий. І в поводочок. Так що доставай. І зараз будемо доставати флетика.
Що таке?
Воблер Каперлан дванадцять Еф тисяча триста дев'ятнадцять. Модель. Ну, це декатлоновський. Ну, в копілочку його все одно. І йдемо знімати ще кормушечку.
Интересно, тут бела є риба. А він покоцаний, диви.
Покоцаний.
Угу.
Ні, так воблери вони завжди працюють. Зняли ще флетика. Ну, він, звісно, самий звичайний, тридцять грам, але в копілочку і воблерочка теж. Переїхали ми на мілину і сразу перемістилися, і ось флетик.
Фідер, що наш такий, як у нас.
Флетик. Дивіться, під льодиком флетик. Його треба зараз буде видовбати звідси якось.
Ти сильно не тяни, що так.
А ось дивіться, поплавок висить.
Ось давай показуй корзинка, де.
Намотаний. Ось далі корзинка висить. Корзинка. Ну, корзинка непогана. Корзинку можна забрати. Скільки тут грам? тридцять грам. Фірма Престон. Менеджер пробує ножиком достати флетика. Поплавка зняли, але він, ну, поломаний повністю. Бачили, хтось його хотів достати.
Ну там гачок, я не знаю.
А, грузик і той гачок.
Є Я його обрізаю, да, цього гачка.
А, грузика я грузика забрав, гачка обрізай.
Отого.
І такий, друзі, флетик.
А ми, кстати, таку саму зняли, помниш?
Знімали ми в цьому сезоні, тут були вже один раз, і я лазив на дерево, знімав.
сімдесят грам, отлично вообще.
сімдесят грам, то ми будемо його використовувати. На одному кущу, дивіться, скільки всього. Там і там, і оп, над головою літає корзинка, бачили як? І отам далі ще щось висить. Ну, ми зараз далі дійдемо.
Ладно, кормушка там да.
О, знімаємо корзинку.
Але по хижаку дуже мало тримав.
По хижаку мало, але в основному по карпу. Але все ж таки нам вдалося щось дістати. Скручуємо приборчик, так як ми побачили корзинку, а там зверху ще флет кормушка висить. Так що приходиться скріпляти приборчик. І там ще флетик висить, зараз піду подивлюся. Ну це, друзі, ніфіга собі флет, блін. Там я не знаю, знаю, сома, блін, кормлять. Там здоровенний він. Треба приборчика, я не достану так. Так, поки що покажу, менеджер достав корзиночку. Ну, така дешева, двадцять грам, але все одно в копілочку. Флетика достали! Друзі, флет повністю можете використовувати.
Але непогано.
Величезний. тридцять грам.
Прикормкою тільки.
Представте, тридцять грам.
На кіло прикорм.
Корум, фірма Корум якийсь. Коротше, флет в копілочку, йдемо далі. Ну що, друзі, по цій водоймі не дуже. О, пару приманочок на щуку, в основному все на карпа. Так що ми будемо переміщатися на іншу водойму. Ось можете побачити, що ми на ній не збирали. Е, так що будемо переміщатися. Вже йшли до машини і дивіться, ось твістерочок над головою висить.
На лісті.
На лісі, коротше, треба достати. Надо достати.
Угу.
Скільки йому, чотириста п'ятдесят років?
Ну, знаєте, ну він не дуже поганий.
Ну, давненько, давненько.
Друзі, ось такий твістерочок. В копілочку його і йдемо, переміщаємось. Не можемо ми звідси вийти, ми ще знайшли корзинку. А, треба ж достати. Ну, як же ж не достати? Так що погнали. Зефішевська двадцять грам корзинка. Виглядить непогано. Трошечки погнута, але нічого страшного. В копілочку і переміщаємося вже, надіюсь. Ну що, друзі, ми перемістилися. Знайшли водойму, на ній ми ще не були, і це кар'єр. Повністю розмерзлений. Бери спінга, кидай її. Не можна, на жаль. Але кар'єр, велика глибина і не замерзає, бачите?
Зараз не знаю, чи всього вдасться пройтись.
Ну, да, не знаю, чи всього, але пройдемося частину, попробуємо е, і будемо переміщатись далі. Так що погнали. До нас гость пливе. Може, ще нападать буде зараз? Чи ні? <laughs> Друзі, приплив. Ану, на.
Це остану до нас чи теж скоро?
А скоро. Дивіться. Приплив лебідь до нас.
Там другий пливе.
В кущі залізли. Знайшли воблер, а, висить, силікон, твістер. Так що будемо пробувати щось доставати і вам е, покажемо, що зможемо достати.
Але тут хіровато.
Е, подивіться просто, що які гори. Тут глибина така, що просто. Так що, що достанемо, то достанемо, вам покажемо. Так що погнали. Фух, ну що, друзі, е, достали ми силікончик розовий такий.
Давай пилку дай.
Це вже другий воблер на сьогодні. Е, не знаю, Китай, не Китай, не підписаний, але виглядить симпатично. В принципі, я не знаю. В копілочку е, і покажу вам кінцевий результат потім. І воно ще силікончик рожевий, Savage Gear фірма, десять сантиметрів, поводочок, е, джиг, все на місці.
Одне впало.
А один твістерочок впав. Ну, ти нічого не зробиш, тут глибина, кар'єр. Так що йдемо далі. Побачили приманочку, каже менеджер, що вібр. Я, звісно, його не замітив ще. Ну, коротше, менеджер поліз на дерево, буде доставати. Побачимо, чи то листок, чи то вібр. Друзі, я побачив. Воно, менеджер бореться з ним, бачите? Ну, попробуємо, не знаю, вода відкрита. Друзі, приманочку зняли. Ми вже якось на водоймах зустрічали приманки подобні з таким гачком.
Подобне.
І я можу вам сказати, що це, мабуть, той самий чувак. Коротше, Savage Gear, приманочка. Так що в копілочку її. І йдемо далі.
Обходили два водойому, щось на них слабенько, в основному поплавочки, корзиночки, але ми приїхали щось круте зняти і знайшли, коротше, мікрорічечку. Е, і зразу ми побачили там вібр. Ну і там далі висить щось з желіза. Коротше, мікрорічка продуктивніша, ніж водойоми. Так що зараз будемо пробувати щось знімати. Хочемо дуже обережно зняти цього віброхвостика, так що будемо пробувати зрізати, так як буде дуже шкода, якщо він впаде в воду. Будемо пробувати. І, до речі, друзі, тільки що був вихід щуки такий жирний. <clears throat> Випригує щука і така мелоч в сторони. Просто ж тут треба половити. Ми обов'язково сюди приїдемо. Менеджер вже нагинає ветку. Ну, не знаю я, чи він там остався, той вібер. Ну, будемо пробувати, якщо в нас вийде. Бляха, яка глибина, вона потонула. Ну що, друзі, гіляку спасли, будемо витягувати її. І будемо дивитися, чи там щось є. Сюди. Віброхвостик. Зняли. Зняли віброхвостик. Фірма Ганкі, дванадцятка. А, з хорошим джигом. Так що в копілочку йдемо доставати те, що там ще є. Так, дивимося уважно. Вертушечка. А, висить на дереві. Попробуємо зняти, вода. Давайте попробуємо. Зняли вертушечку. Придумала, як знімати на річці.
Ну, непогано. Так непогано.
Непогана вертушечка, ну, китайська.
Але, але Китай.
Коротше, в копілочку вертушечку придумали, бачите, коли на відкрита вода, кусок ткані берете, чіпляється тройгачком приманка і все, і вже вона ніде не дівається. Ну, лайфхак такий. Коротше, в копілочку вертушечку і йдемо далі. Достали вертушечку, не став знімати, бо не знаю, чи достанемо Blue Fox. То, в принципі, вона має бути непоганою. Так що в копілочку і, і йдемо далі. Перейшли на водойму, так як усе водойма, а от там річка. Значить, по річці все, там почалась мілина. І ось все, пожалуйста, вам сразу блесна. Будемо знімати, тут льот уже нема за що переживати. А на річці той мікро, три приманки зняли, три приманки впали, тобто п'ятдесят відсотків зняли.
Будемо знімати блесну і будемо йти, продвигатися далі, ще там пробіжимося трошечки. Ну і може ще вспіємо на іншу водойму.
Стара, стара, десь років чотири.
Погнали. В принципі, виглядає непогано, фірма Дам Еф Зет. Я ненавіжу ці дам, бо вони завжди потрапляються. Я хочу щось цінніше, але все одно приманочку ми зняли, тому її в копілочку і будемо продовжувати. Зняли ще віброхвостика і, судячи зі всього, це трьох, на трьох грамах Easy Shiner кайтечівський. А, точно не знаю, який, на цьому дереві зняли. Так що в копілочку його і йдемо далі. Знайшли деревце, висить там воблер. Зараз будемо його доставати, але поки що достав вертушечку від фірми Дам. Я цей Дам уже ненавижу. Коротше, скріпляємо приборчика і будемо доставати воблерочка. Ось таку приманочку знайшли.
Балансір якийсь.
Це, скоріш за все, або віб, або балансір.
Ми на них ніколи просто не ловили.
Коротше, його в копілочку і йдемо далі.
А у нас такого точно немає.
І ще ось я щось з дерева скинула, не знаю, що це. Це, друзі, саморобний поплавочок. Йо-моє, це ж взагалі просто. Віба забрали і продовжуємо. Я вже йшла до машини та й побачила на кущу така пружинка висить. От вирішила зняти, так що ось така пружинка. Не відгружена нічого, в копілочку і, і погнали далі. Висить рачочок на дереві. Будемо його доставати, пробувати, по крайній мірі. Перемістилися на останню водойму.
Я вже
Так що будемо пробувати тут щось знімати, пробіжимось і погнали.
Ти його бачиш? Ти його бачиш?
Всі достали. Подивіться, яка приманочка. Взагалі виглядає непогано. Так що її в копілочку, йдемо далі.
На лісті як
Твістерочок. Фірма Relax, друзі.
червоний.
Червоний. Дивіться, який.
На лісті, як завжди.
Ну і в копілочку йдемо далі. Так, друзі, хочемо зняти приманочку. Ось там висить. Е, темно, знаю, але будемо доставати. Так що вже ми достанемо, і якщо ми її достанемо, я вам покажу, бо темно, нічого не видно. Складемо наш приборчик і попробуємо достати.
Ну, попробуй.
Ну що, друзі, ми зняли приманочку, і це у нас Вестін. Така мушечка на десяти грамах. Подивіться, і тут ще й вібрик такий, дивіться, бачили? Вестін написано на хвості, намальований значок Вестіна. Так що ми її в копілочку нашу і будемо їхати додому.
Наші пошукові роботи підходять до завершення, скажімо так, навіть підійшли до завершення.
Темніє, все, будемо їхати додому. В принципі, сьогоднішній день е, не дуже погано видав.
Знайшли, знайшли пару нормальних речей, які в майбутньому нам пригодяться. Ось, ну, обов'язково вам зараз, ну не зараз, пізніше, вже в домашніх условіях це покажемо.
Кінцевий результат обов'язково.
Да, що, що знайшли.
Ось така получилась пошукова робота на сьогодні. Ну а ми, команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фіша, мене, будемо закінчувати.
Та мого менеджера.
Так що зустрінемося в наступному відео. Всім пока.
Лайкоси, підписочки.
Обов'язково вони нам потрібні, а вам це не тяжко зробити. Так що всім пока.
Всім пока. Кінцевий результат показую вам, як завжди, що нам вдалося знайти. Значить, воблерочки, дорадовський воблерочок е, непогано виглядає, ну і коштує також не дуже погано. Воблер з Декатлона також непоганий, е, чи працювати буде, не знаю. Е, ось такий, навіть не знаю, що це, балансір чи віп, щось неясне. Е, силікончик Savage Gear, це також Savage Gear, до речі, у нього бачили які свойства, послухайте. Не знаю, чи чути. Коротше, у нього тут є шарики, звуки видають. В принципі, як у нього, як у воблера. А, такий твістерочок лимонний, прикольний, плотненький, я думаю, що буде працювати. А, все, селектовський силікончик. Потім вібер е, від фірми Ганкі, десяточка, рачок, вертушки, блесенки, е, вертушечка Blue Fox, е, хороша е, по ціні і по качеству також. Коротше, дами в Z блесна, це ясно. Е, твістерочок червоний, ну і лідер, лідер всієї нашої, всього нашого збору — це махнаточка від фірми WESTIN. Е, ціну точно її не знаю. Так що ось така, бачили? Працювати буде точно. Е, зроблена вона якісно. Силікончик невеличких розмірів, так що, коротше, ось така мохнаточка. Ну і забули ще показати в покарпу, ще там куча пружин, флетів, коротше, усьо вони. І грузики, бачили? Це грузики, корзинки, флети. Грузики — це все, флети, це все ми вибрали сюди, що ми будемо використовувати. Ну і з цієї коробки взяли пару нормальних пружин, корзинок всяких. Ну і оставили тут таке, що не знаю, чи будемо використовувати. Ну ось, а на цьому все.